В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, сімнадцяте серпня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Медики обласного госпіталю ветеранів війни освоюють лапароскопічну методику.
Вперше в цій лікарні, в госпіталі, обласному госпіталі ветеранів війни, проведена лапароскопічна холецистектомія.
Працівники Коломийського садочка спростували коментарі мешканців одного з мікрорайонів міста, буцімто укриття закладу було зачинене під час повітряної тривоги.
Я дуже сильно обурена.
У Коломиї відкрили виставку творчих робіт випускників Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка.
Студенти при опрацюванні своїх дипломних робіт користуються часто фондами.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. Рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку у Городенці, який був пристосований для зібрань богослужінь. Ніхто з людей не постраждав. Поліція Прикарпаття встановлює обставини пожежі. Вогнем будову знищено майже повністю. Попередня причина пожежі – коротке замикання електропроводки. Не закрите укриття. Працівники Коломийського садочка спростували коментарі мешканців одного із мікрорайонів міста. Буцімто укриття закладу було зачинене під час повітряної тривоги. Освітня установа справді частину укриття облаштувала винятково для вихованців закладу дошкільної освіти. Однак левова частина сховища доступна. Деталі розпитували наші журналісти.
Сховище під одним із садочків міста на початку повномасштабного вторгнення було суцільним простором. Згодом частину відділили виключно для дітей, які перебувають у закладі під час навчального процесу. На її облаштування міська рада виділила матеріали, однак усі роботи виконував персонал садочка. Тепер кожна група має свій куточок. Малеча зберігає тут свої тривожні рюкзачки, посуд та іграшки. Однак незабаром на адресу адміністрації полетіли скарги, бо інша, так би мовити, публічна частина не облаштована настільки добре, як та, де перебувають діти, розповідає очільниця садочка Оксана Боднарчук.
На початку, коли почалася війна, садочок був закритий, і тут, навіть і в цьому приміщенні, перебували мешканці. Ці ліжка, які ви зараз бачите у нас, я дозволила користуватися мешканцям. Але так як вони у нас стоять на бухгалтерському обліку, я не можу зараз віддати для мешканців, тому що я повинна забезпечити безпеку дітей. І ми перенесли для дітей.
Потрапити на територію садочка можна через три входи. Директорка закладу переконує, місцеві мешканці знають, що зробити це через два з них можна без особливих зусиль. Третій справді зачинений з об'єктивних причин.
Двері у нас постійно відкриті, Е, Ворота у нас постійно відчинені, ми на ніч тільки прикриваємо. З однієї сторони, де ведуться ремонтні роботи водоканалу, там хвіртка зачинена для безпеки.
І в ніч на п'ятнадцяте серпня мешканці району таки потрапили до сховища. Однак нарікання залишилися, розповідає медсестра садочка Наталія Тепчук.
Вони чомусь требують, що, що не було відкрито так, як треба було їм цілі ворота відкрити. Вони почали фотографувати, що там в підвалі в тій стороні, де, де їм дали приміщення, немає е, таких е, зручностей, де, як ми зробили для дітей.
Однак перебувати мешканцям разом із дітьми, зокрема і з медичної точки зору, небезпечно, продовжує Наталія Тепчук.
Спочатку ми всі сиділи в тому підвалі, і діти, і мешканці, і все. Вони хочуть приходити з котами, вони хочуть приходити з собаками своїми. Всякі люди приходять, там їх не буду вже перебирати під час тривоги, хто хворий, хто не хворий.
Перебувати в максимально адаптованих під дитячі потреби умовах вихованці можуть лише якщо сигнал тривоги пролунав під час навчального процесу. Вночі в цю частину не дозволяють зайти ні працівникам установи, ні батькам, ні навіть малечі. Щоб не провокувати, пояснюють в адміністрації. Ганна Коврига працює тут із перших днів існування садочка. Жінка обурена тим, що бачила в спільному укритті.
Приходять дуже багато чоловіків. Вони не йдуть у підвал. Вони стають коло дверей там, закурять, бичками закидали всю територію. Вони сідають, вони починають сто грам пити, вони починають закусувати хлібом тут. Я не могла завести після тих людей дітей у туалет.
Левова частка персоналу проживає в цьому ж мікрорайоні, тож пропонують мешканцям об'єднатися та разом узятися до облаштування укриттів, каже діловод садочка Світлана Костюк.
Виділили то приміщення, там чотири чи п'ять кімнат, де є туалет. Це є сама необхідність для людей. Є багато підприємців, які тут працюють, люди, які теж працюють, ідуть сюди в сховище. Гаражний кооператив, голови О С Б Б. Я розумію, що зараз фінансовий стан в країні тяжкий і в тому числі, може, ці всі витрати лягають і на бюджет міста. Ні, звалити все облаштування тої частини сховища на керівника.
Директорка садочка підсумовує, зі свого боку освітній заклад робить максимум. Попри те, що міська рада звільнила сторожів, працівники залишаються на робочому місці по черзі цілодобово, бо війна. Тож отримувати скарги ще й про неідеальне облаштування сховища особливо образливо.
Уже другий рік іде війна в Україні. Але чомусь мешканці вимагають від мене, як від директора, що я повинна облаштувати це сховище. У мене немає коштів і немає працівників, які мають для мешканців облаштовувати сховище. У нас там чисто, є декілька лавок, які з чого ми змогли зробити. Я дуже сильно обурена таким, що наші люди зараз у такий важкий час, замість того, щоб допомогти, вони навпаки створюють таку атмосферу.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Лапароскопічна методика. Зараз такий сучасний спосіб хірургічного втручання освоюють медики обласного госпіталю ветеранів війни. Така операція менш травматична для пацієнта та дає йому змогу якнайшвидше покинути лікарняне ліжко. Днями тут провели дві лапароскопії. Для цього запросили професора з Івано-Франківська Олега Ткачука.
Ми, зокрема, хочемо подякувати Олегу Любомировичу за те, що він відгукнувся і прийняв вчити наших, скажімо, працівників. Ну і ми давно вже налагодили тісну співпрацю з нашим медичним університетом, з різними кафедрами. Ну і дякуємо ректорату, дякуємо керівникам університету, що вони колись виплекають справжню хірургію з наших працівників. Дякую. Дякую.
Це вже подяка професору з Івано-Франківська за проведення операції. Пацієнт після лапароскопії та анестезії прийшов до тями, його відвезли до палати. А тому передувала ледь не ювелірна робота медиків, адже у нашому госпіталі хірургічне втручання у такий спосіб робили вперше. Для цього запросили професора Олега Ткачука.
Вперше в цій лікарні, в госпіталі, обласному госпіталі ветеранів війни, проведена лапароскопічна холецистектомія. Це пов'язано з тим, що є потреба в цих операціях, є таких пацієнтів достатньо багато. І завдяки зусиллям головного лікаря, адміністрації лікарні з'явилася така можливість, є обладнана дуже сучасна операційна, де є все, що треба для проведення якісно таких операцій. Ну і в мене є певний досвід запуску цих, цього виду операцій в різних районах, в різних лікарнях Івано-Франківська.
Лапароскопія – це малоінвазивний спосіб хірургічного втручання, розповідає Олег Ткачук. Тобто травми шкіри та внутрішніх органів зводяться до мінімуму, а ще значно скорочується відновлювальний період, мінімізуються больові відчуття і практично не залишається рубців та шрамів. Відповідно, пацієнт недовго затримується в лікарняній палаті і повертається до звичного способу життя.
Це зараз має таку модну назву ЕРАС-стратегія, тобто прискорене одужання після операції. Цілий світ, ціла хірургія світова крокує в цьому напрямку, і тут дуже багато факторів має значення, і підготовка пацієнта, і моральний настрій, який є у хворого, і підготовка до операції, і, власне, анестезіологічне забезпечення, і сама операція, і ведення післяопераційного періоду. Кожний етап має якісь нововведення для того, щоб швидше одужати, щоб швидше виписатися, щоб процес виздоровлення після операції тривав не тижнями, місяцями, а якомога менше. Дуже добре, от що Володимир Євгенович подбав про те, щоб зробити все необхідне, і незважаючи на тяжкі зараз часи, на війну, все-таки Є певне напруження, я думаю, і економіки, і людей, але все-таки зроблено все дуже добре. І на даний момент ця операційна одна з кращих в області.
Провести лапароскопічну операцію в госпіталі вирішили після облаштування абсолютно нової операційної. Тепер тут все з європейськими стандартами та вимогами. Сучасне обладнання як для хірургів, так і анестезіологів.
Операції у нас проводяться на саме сучасному е, наркозному обладнанні, е, газовими середниками. Е, після чого хворий дуже швидко відходить від наркозу, гарне знеболення. Е, обладнання у нас достатньо е, багато передових е, фірм.
Одне з головних завдань медиків – це провести успішну операцію і, відповідно, сприяти тому, щоб пацієнт якомога менше часу проводив на лікарняному ліжку. А все це можливе завдяки професійності лікарів і можливості працювати у сучасних якісних умовах, каже керівник госпіталю Володимир Федоришин.
Колись була така ситуація: двадцять п'ять ліжок хірургічних, там виконувалось десь на таких ліжках в середньому там чотириста-п'ятсот операцій в рік. Такий був колись стандарт. А зараз об'єм і кількість оперативних втручань залежить від тої команди, від потреби, кількості хворих, які можна надати допомогу. Тобто такі операційні за рік можна десь дойти до двох тисяч операцій. Ну, я не кажу, що це лапароскопічні. В загальному об'ємі може бути дві тисячі операцій. Операційно ми насправді робили дуже довгий час. Десь початки були вісімнадцятий рік, це вже п'ять років. Ми мали, але за допомогою різних бюджетів, місцевих, обласних, там, народного депутата, якось спільними зусиллями міських частково грошей ми закінчили їх.
Те, що перший досвід проведення лапароскопії у нашому госпіталі виявився вдалим, сподівається уся команда, яка була задіяна в цій операції, каже професор Олег Ткачук. Працювати ще є над чим. Процес освоєння цієї методики тривалий, але без нього у сучасному світі ніяк.
Кілька раз зустрічалися, готувалися, обговорили всі нюанси і, в принципі, я думаю, що тут не є, не є тяжко в плані співпраці, тим більше, що колектив досвідчений, і хірурги, і анестезіологи, і медичні сестри. Для того, щоб хірург-початківець освоїв цю методику, то треба десятки операцій під керівництвом, під контролем, за допомогою більш досвідченого колеги. Так звана є крива навчання навіть хірургів, де математично розраховано, скільки треба зробити операцій, щоб був мінімальний рівень ускладнень. То якщо говорити за видалення жовчного міхура, то це до вісімдесяти операцій.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Поліцейські Івано-Франківщини нагадують про важливість дотримання комендантської години, законів та порядку. Нагадаємо, на всій території Прикарпаття комендантська година триває щодня з півночі до п'ятої години ранку.
Поліція Прикарпаття нагадує, що з опівночі до п'ятої ранку на території Прикарпаття заборонено перебувати на вулиці та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Пересуватися дозволяється лише в укриття під час повітряної тривоги. Якщо людина в заборонений час впродовж комендантської години перебуває на вулиці, то правоохоронці мають право її зупинити, перевірити наявність документів, які б давали право на перебування на вулиці, чи підтвердити обставину про відсутність таких документів у даної особи, а також встановити причину порушення комендантської години.
Усе моє, все зветься Україна. У Коломиї відкрили виставку творчих робіт випускників Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка. Понад двісті творів експонують у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Художня різьба, ювелірна справа, ковальство, текстиль, моделювання одягу, вишивка, художній розпис, бісероплетіння. Ці і не тільки різновиди мистецьких технік можна побачити на виставці робіт випускників Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка.
Це відібрані твори, які більшість з них не експонувалися в Коломийському національному музеї, але вони всі зібрані в одну таку експозицію, яка передає насамперед дух буковинського мистецтва. В сьогоденні велика кількість робіт, яка відтворює саме незламність, саме боротьбу, саме відчуття такої перемоги і возвишення все ж таки правди над брехнею, над злом.
Роман Гаврилюк, директор Вижницького коледжу, продовжує. Серед випускників навчального закладу вже є лауреати і дипломанти всеукраїнських та міжнародних премій, чиї творчі результати добре відомі не тільки в Україні, а й за кордоном. На сьогодні в закладі здобувають освіту майже три сотні студентів. Успішно завершили і вступну кампанію. Майже сто абітурієнтів розпочнуть навчання на різних спеціальностях у Вижницькому коледжі, ділиться Роман Гаврилюк. Намагаються активно працювати всупереч війні.
Навчальний заклад в останній період випускає, крім освітнього рівня молодший спеціаліст, ще освітній рівень бакалавр. Що є багато перешкод, багато таких, скажімо так, об'єктивних, суб'єктивних моментів, які треба переходити. Звичайно, це і воєнний стан насамперед, це і міграція.
Це вже не перша виставка студентських робіт у залах Національного музею. Тут презентують творчі напрацювання вже не один рік студенти мистецьких закладів з Прикарпаття та з інших регіонів. Ділиться Ірина Федів, заступниця гендиректорки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття.
Студенти при опрацюванні своїх дипломних робіт користуються часто фондами, користуються тою джерельною базою народного мистецтва, яка міститься саме в музеях. І тому ми з радістю пропонуємо наші зали. Практично щороку презентуємо роботи або Косівського інституту, або Вижницького коледжу мистецтв і дизайну. І Радіємо тому, що студенти творчо працюють і вивчають традиції, традиційне мистецтво, інтерпретують його і створюють сучасні роботи.
Оглянути виставку можна впродовж місяця у виставкових залах Національного музею. Коломию відвідає блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, очолить чин єпископської хіротонії владики номіната Петра Голінея. Захід розпочнеться двадцятого серпня об одинадцятій годині у катедральному соборі Преображення Христового. Трансляція події живого телебачення відбуватиметься і у прямому ефірі телеканалу ен те ка. Нагадаємо, дванадцятого липня папа Франциск поблагословив рішення Синоду єпископів У Ге Ка Це про обрання отця Петра Голінея єпископом-помічником Коломийської єпархії У Ге Ка Це. Коломия у моєму серці фотовиставку із такою назвою відкриють у арт-галереї «Зодіак». Експонуватимуть світлини, магічні історії про Коломию. Автори п'ятдесяти фотографій – переможці тематичного конкурсу «Коломия у моєму серці». Захід розпочнеться вісімнадцятого серпня об чотирнадцятій годині в арт-галереї «Зодіак». Фотографії можна буде придбати, а виручені кошти із продажу підтримують місцевий інклюзивно-ресурсний центр. І це все на сьогодні. Нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!